Лікарні – це не лише будівлі, де надають медичну допомогу, це центри, де борються за життя, повертають здоров'я та дарують надію. Проте для ефективної роботи їм потрібні ресурси, сучасне обладнання, якісні медикаменти, комфортні умови для пацієнтів та гідні умови праці для медичного персоналу. У сучасному світі, де медичні потреби постійно зростають, а державне фінансування часто залишається обмеженим, благодійна допомога лікарням стає не просто бажаною, а життєво необхідною. Це не просто пожертви, це інвестиції в здоров'я нації, в майбутнє наших родин та в якість життя кожного громадянина. Про це під час апаратної наради повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
На минулому тижні отримали благодійну допомогу від наших партнерів з Чехії через благодійний фонд «Воз'єднання». Це постільна білизна, матраси, розхідні матеріали. Отримали медикаментозну допомогу від благодійного фонду «Прем'єр Урженс Інтернаціональ», це французькі партнери. <clears throat> Медикаменти нам надали. На цьому тижні очікуємо від них обладнання хороше обіцяне. Розпочався ремонт в неврологічному відділенню, там, де заплановано покращення умов для перебування інсультних хворих, про що давно ми говорили. Дякую за виділені кошти. Це кошти місцевого бюджету, ремонт триває. На щастя, на вихідні інженери київські відремонтували нам гемодіаліз. Цілий тиждень були проблеми, возили ми хворих по різних містах, водоочистку відремонтували, але, на жаль, два апарати вийшло з ладу. Із семи апаратів робочих залишилося п'ять. Будемо щось думати про підсилення, тому що апарати вже давнішні, треба буде нам щось думати. Ну, там є варіанти, працюємо над цим питанням.
Продовжується консультативна робота й у віддалених населених пунктах громади. За підтримки благодійних організацій модернізуються та оновлюються маніпуляційні кабінети. Як повідомив виконувач обов'язків директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур, населенню надається мобільна медична допомога.
На минулому тижні від наших партнерів Хумедіка отримали медичні меблі для устаткування двох маніпуляційних кабінетів, вже один запущений в роботу. Також отримали від наших партнерів Хумедіка отоскопи, плантографи, що потрібно для роботи закладу, а також медичні препарати. На вихідних разом з благодійною організацією «Фріда» було організовано 28-29 2 дні Консультативної медичної допомоги в амбулаторії села Вороніж та в Клишках. 9 вузькопрофільних спеціалістів консультували мешканців нашої громади. Більше 230 мешканців отримали медичну допомогу у вигляді консультацій, стоматологічної послуги та УЗД-діагностики. Будемо намагатися продовжувати співпрацю.
Продовжує надавати медичну допомогу дитячому населенню і дитяча лікарня. Роботи тривають, інформував її директор Віктор Садовничий.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу дитячому населенню нашої громади та прилеглих громад. На минулому тижні проводили ревізію обладнання для повноцінної роботи в осінньо-зимовий період і облаштування укриття.
Зміцнення медичної допомоги в громадах є одним з ключових пріоритетів для України, особливо в умовах повномасштабної війни, коли доступність та швидкість надання допомоги мають критичне значення. Це не лише покращує якість життя громадян, а й сприяє сталому розвитку та стійкості громад в цілому.